Ми на квартирі живемо, немає машинки стиральної, так ми сюди ходимо. Я два пакети беру, біле і постільне, і таке.
Понад три роки користується послугами громадської пральні Світлана, котра виїхала з Херсону. Каже, пральня працює і при тривалих відключеннях світла. Для внутрішньо переміщених осіб послуги безкоштовні. Директор Хмельницького комунального підприємства «Чайка», на базі якого знаходиться громадська пральня номер один, Віталій Присяжнюк говорить, через відключення світла кількість клієнтів у закладі збільшилася.
Ще минулого року, листопад, грудень місяць, десь в середньому за тиждень роботи ми надавали близько двадцяти платних послуг, то зараз за тиждень можемо надавати сорок, сорок п'ять, подекуди навіть шістдесят.
Чотири пральних та шість сушильних машин забезпечують роботу пральні. Вартість платних послуг така.
Одної пральні сімдесят п'ять гривень та сімдесят п'ять гривень за сушку. В вартість пральні входить також капсула для прання, яку ми видаємо для наших відвідувачів.
Вдруге принесла речі до громадської пральні Ольга. Вона разом із сім'єю переїхали до Хмельницького з Маріуполя.
Послуга, що бесплатно, для нас это, конечно, спасибо. Поломалась стиралка в общежитии, пока так.
Аби випрати свій одяг, потрібно попередньо записатися телефоном, каже завідувачка пральні Алла. На прання приносять різноманітні речі.
І куртки, ковдри, все, все різні речі, джинси, ну все, що їм потрібно, то вони приносять на пральню до нас. Допомагаємо режим вибрати, бо для куртки один режим потрібно, для речей інший. Є на тридцять градусів, є на сорок, є на шістдесят градусів. Просто допомагаємо людей для того, щоб вони не помилилися і не спортили свої речі.
Навіть беремо різні пуховики, купили спеціальні м'ячики. Відповідно до потреб клієнтів ми орієнтуємося, все для того робимо, щоб їм надати ці послуги якісно. Тобто, якщо відвідувачам необхідно якісь е, специфічні там замовлення і спеціальні тканинні мішки для їхнього одягу.
Понад шістнадцять тисяч разів надала своїх послуг громадська пральня з вересня дві тисячі двадцять другого року, з них три тисячі платних, каже Віталій Присяжнюк. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.